Добрий ранок, добрий день. Дивіться, яка обстановка. <laughs> На вулиці плюс тринадцять, а тут крига лежить. Не втрачаю надії. <laughs> Буду сьогодні, мабуть, лідоколом. Оту тоненьку хочу там пройти якось. Що з цього вийде. Можливо, і не потону. А можливо, і туди схожу. Да. Несподівано, отам, де ресторан, там вчора мій брат окунця піймав на балансир. І мені туди хочеться, бо я вчора холостий був. В прямому та в переносному смислі. <laughs> Надуваємо човник і зараз підемо. Що з цього вийде, побачимо. Ну що я хочу сказати? Отам перемичку тонкої криги пройшов без нарікань. Лодка не пузирить ніде, тож можна ходити. Отам попереду трішечки також є щось таке. А давайте поглянемо, що тут коїться. Щось на дні є. Хочу сьогодні розловити оцей маленький балансирчик, червоний хвост, хвіст. Оці віби буду пробувати сьогодні. Що воно буде, побачимо. Сподіваюсь, дай Бог, щоб клювання побачити. Настрій на всі сто відсотків, на воді. Сподіваюсь, все буде добре. А як воно буде добре, побачимо. Тож не перемикаємося, дивимося. Настрій на всі сто відсотків. Щойно стався почин. <laughs> Не здогадаєтесь. Да, риба колюча. Але не те, що я мріяв отримати від такої риболовлі. На балансир. Клюнув такий йорш. Я от не знаю, червонокнижний він чи ні. Пливи, рибина. Поплила. Ікри там ціла жменя. <laughs> Позитив, позитив. Що ж, не сидіть вдома, виїжджайте, ловіть. Супер. Краса неймовірна. Троєщинський залив. Затока. Десенки.
двадцять метрів глибина, балансир і нічого. <laughs> Там на льоду ворони скачуть, жерти просять, а риби нема. Ехолот чистий, порожній, риби нема. Що воно коїться? Стільки гарних місць пройшов, але на гачку опинився один йорш. <laughs> І того відпустив. Задоволення <laughs> на всі сто відсотків. Буду потихеньку збиратися, бо риба на ці вихідні у мене не клювала. Гарна риба, ту, яку хотів піймати. Що ж, будемо очікувати. Ой, краса безподобна. Супер.